Ми навчаємо хлопців сталевого кордону тактики, вогневої підготовки, медицини. Хлопці проходять з нами від самого найпершого рівня до відки вони взагалі нічого не знають. І доводимо хлопців до того, щоб вони могли вже самостійно е, знаходитись на полі бою. Проводимо короткі навчання, але вони максимально продуктивні для хлопців, щоб вони, хто забув, хто взагалі не займався, могли згадати стрільби, згадати положення для стрільб, пристрілка зброї, в кого вона не пристріляна, і базові положення для стрільби.
Тобто в мене зараз буде постріл. Після пострілу подивитись на палець. Поняли?
Саме на полі бою головне, щоб в них не було стресу, тобто стресової ситуації, як тільки вони ловлять мандраж, відразу вони забувають, в принципі, про саму практику стрільби.
Працюйте на спусковому, так як я показував, спокійно з диханням.
Проводжу навчання вже близько одного року з хлопцями. Їздимо по різним підрозділам, в основному навчаємо наших хлопців-прикордонників. Плюси те, що коли ти займаєшся з хлопцями, вони дехто взагалі перший раз отримує зброю, тобто мало хто з них стріляв колись до війни. Велика насолода бачити свою роботу, плідну працю, те, що хлопці після нас виходять вже, в принципі, тактично підготовлені.